Всім привіт! До вашої уваги лот тонометрів наручних бренду Sanitas. В лоті їх 3 одиниці, так вони виглядають. Тонометр має захисний чохол для зручного та безпечного зберігання. Кріпиться він за допомогою липучки. Тут є до нього батарейки, захисна плівка. Це для вимірювання на зап'ясті. Зручний у використанні. Вони всі однакові. Вартість одного 350 гривень. В комплекті таких, в лоті таких 3. Вартість лоту 1050 гривень. Коробка до нього є, інструкція. Цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими оновленнями. Дякую та заробляємо разом!